Ми дуже раді вітати в стінах Київського столичного університету ще одну хорошу соціальну ініціативу. В період війни, направду, торгівля людьми втрачає якісь такі маячки, на які молодь могла б звернути увагу і не потрапити в тенета. Все дуже близько, направду, дуже-дуже близько така небезпека. Я дуже рада кожному і кожній і дякую за те, що ви приєдналися до такої чудової акції, за те, що ми піднімемо сьогодні і розпустимо ці чорні парасолі для того, щоб привернути увагу і в стінах нашого університету до цієї проблеми. З цими чорними парасолями ми з вами пройдемося і не допустимо торгівлю людьми з-поміж наших знайомих, в місцях, де ми будемо з вами працювати, донесемо максимальний розголос, зробимо сьогодні цієї акції.